Це наша
Іде Андрій, що Андрій, ми вас чекали дуже.
А прикрийте двері, так проведено, так.
Ага. О, тепер почали.
Він тут один так.
Постійно холодно.
Не буде.
Саме очікування. Всім ще раз доброго ранку. У нас чергове засідання нашої комісії. Сьогодні у нас на порядку, так, кворум у нас є чотири особи. Сьогодні на порядку денному у нас п'ять питань. Перше питання – звіт голови районної ради, друге питання – про районний бюджет на двадцять п'ятий рік, третє питання – про присвоєння голові районної ради Павлову чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування, четверте питання – звіт про роботу нашої постійної комісії і п'яте питання про план роботи постійної комісії. Пропоную порядок денний затвердити та приступити до роботи. Всі за?
Да.
Да.
Перше питання у нас звіт голови районної ради. Так як не міг на всі комісії одночасно розміститися, я пропоную нам проголосувати. Ми його бачили в електронному віді, нам всім скидали, а вже він доповідати і звітувати буде безпосередньо на сесії. Якщо ви не проти, до відомості рекомендуємо на сесію.
Приймаю.
Так, друге питання у нас район бюджетної ради. Прошу, шановна.
Давайте, не хочу повідомити, що як і попередні, так і на наступний рік бюджет на двадцять п'ятий рік формується відповідно до виду бюджетного кодексу. До статті шістдесят чотири і дев'яносто сім. Це в нас власні доходи і наша субвенція з державного бюджету. Загальний обсяг доходів складає на наступний рік мільйон п'ятсот сорок дві тисячі триста гривень, із них мільйон чотириста сім триста – це на субвенцію з державного бюджету на забезпечення окремих видатків районних рад, і сто тридцять п'ять тисяч – це власні видатки районного бюджету. Значить, вони формуються за рахунок податку на, на, на прибуток підприємств комунальної власності, у нас таких два підприємства – це медична дезінфекція і П М К дев'яносто. Це складається на двадцять сім сімсот на рік, а остальна сума понад сто сім тисяч – це наші видатки, які, чи надходження, які приходять внаслідок коштів, які надає реєстратор. Вона надає послуги адміністративні, за що ви надходження. Тобто соціального фонду у нас не планується на наступний рік. Що стосується видаткової частини, у нас вона дорівнює нашим доходам, тобто складає мільйон п'ятсот сорок два триста. Із цих видатків, мільйон доходів, вибачайте, мільйон п'ятсот сорок одна триста припадає на районну раду, і тисяча гривень у нас складає видатки по резервному фонду на рік. Значить, що включно до видатків по районній раді? Значить, мільйон чотириста сім тисяч це видатки на заробітну плату з нарахуваннями, і дев'яносто шість, п'ять – це наші видатки по енергоносіям. Тобто такий це розклад у нас. Значить, що стосується, значить, резервного фонду, я сказала, що це обов'язкова умова, ну, бюджетного кодексу, тобто ми маємо цю норму дотримуватися, ми передбачаємо її. І крім того, що пропонується передбачити тисячу гривень на оборотний залишок коштів. Тобто це кошти, які будуть не розподілятися, вони будуть внаслідок покриття тимчасових касових резервів будуть використовуватися. Бюджет є збалансованим, бездефіцитним, пропонується до затвердження.
Дякую. Рекомендуємо винести на сесію прийняти. Всі одноголосно? Так? Так, третє питання у нас про присвоєння голові районної ради Павлу Павлову Дмитру Миколайовичу чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування. В зв'язку з стажем ну, своєї служби на, на цій посаді це таке питання, как би, да, чергове, так що пропонуємо винести це питання на сесію.
Чергове питання.
І, да, голосуємо.
Підвищується на п'ятдесят гривень. На п'ятдесят гривень підвищується.
Да, да, посадовий ранг п'ятдесят гривень, так воно і є. Сама посадова про місцеве самоврядування підтверджує.
Було ж, було ж мільйон, то зараз вже сто п'ятдесят разів.
Так, четверте питання – це звіт про роботу постійної комісії районної ради з питань планування бюджету і фінансової, цінової податкової політики. Ну, це безпосередньо звіт нашої комісії, те, що ми працюємо, відповідно рішення Павлоградської районної ради від двадцятого року про постійні комісії. На сьогодні, згідно з рішенням районної ради від двадцять п'ятого вересня двадцять третього року про внесення змін в постійну комісію, у нас склад сім депутатів. Я безпосередньо голова комісії Кисельова Олена, Карнета Павло Анатолійович заступник, ну, немає сьогодні, секретар нашої комісії Таран Андрій. Ну, як ви знаєте, що ми працюємо постійно. До компетенції постійної комісії районної ради з питань планування бюджету і фінансів, цінової та податкової політики належить вивчення попередніх результатів і попередній розгляд підготовки висновків, рекомендацій та проєктів рішень з питань щодо здійснення контролю за виконанням бюджетного кодексу, вивчення проєктних рішень щодо їх на розгляд комісії постійної, здійснення контролю за економічними витрачаннями коштів районного бюджету, в тому числі міжбюджетних трансферів по державному та місцевому бюджеті, запрошення керівників органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, підприємств, організацій, інших посадових осіб на засідання постійної комісії, розгляд проєктів районного бюджету, здійснення щоквартального, щоквартального аналізу виконання районного бюджету, розгляд пропозицій з питань фінансування, оподаткування, формування, внесення змін та доповнень до районного бюджету, розгляд звітів про виконання районного бюджету, проведення спільних засідань з іншими постійними комісіями.
У результаті плідної діяльності постійної комісії у звітному періоді підготовлено шістдесят дев'ять висновків і рекомендацій. Внесено на розгляд сесії районної ради п'ятдесят вісім питань та прийняті відповідну кількість рішень. Постійна комісія є дієвою. Депутати, які входять до складу комісії, до своїх обов'язків відносяться відповідально. У цілому комісія здійснює свою роботу на належному рівні. Пропоную звіт погодити та винести його на сесію. Одноголосно. Одноголосно. І останнє питання, п'яте, це безпосередньо наш план роботи на слідуюче півріччя. То, що планується в першому кварталі, це ми плануємо розглянути звіт голови районної держадміністрації щодо виконання повноважень, делегованих районній раді. Друге питання – це звіт та виконання районного бюджету за двадцять четвертий рік. Знову запросимо вас доповісти. І третє питання, що планується, про внесення змін до рішень районної ради про розподіл бюджету на двадцять п'ятий рік. Це в першому кварталі. В другому кварталі е, пропонується розглянути питання, це звіт про виконання районного бюджету за перший квартал двадцять п'ятого року, про внесення змін е, в рішення районної ради про районний бюджет на двадцять п'ятий рік. Ну і також це план роботи постійної комісії на, на друге півріччя. Якщо ви не проти, то доручаємо це питання оголосити Приходько Людмилі Володимирівні на сесію. Всі одноголосно. Дякую за роботу.
Дякуємо вам.
Так, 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 дякуємо.
Там нічого не Нічого не надо там.
Ні, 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 вам, вам нічого. Зараз ми свої підпишемо.
Вам не надо там.